Прийшла така нова запакована іграшка, повний комплект, все працює, новесеньке, не користоване. Ми розпакували перевірити, чи все добре, чи все на місці, чи все працює. Є тут ще таке, що запаковано, навіть не відкривалося. Це маленьке кріселко. Складається в такий інтерактивний столик. Там ще піднімається, і можна ставити сюди листочки і розмальовувати. Тут олівчики можна ставити. Багато функцій. Треба гратися і розібратися. Тут такі листочки ставляться сюди, змінюються. Вони йдуть сенсорні, що від дотику пальчиком воно все озвучує. Мова німецька. Зараз я просто включу, покажу, що воно працює. Батарейки треба нові, сильні, щоб іграшка гарно працювала, не глючила.
Alphabet. Tippe auf ein Bild.
Тут, бачите, олівчик такий витягується сенсорним. Тут буквочки малювати, проводити олівчиком. Тут у нас регулюється гучність, тихіше, голосніше. Тут музику можна включати. Є отакі слайди, тут вони ставляться, малюнки проєктуються і тут малювати. Тут ще є годинничок, там ще якісь є інтерактивні такі штучки, пальчиком змінювати, яка погода. Розберетеся. В інтернеті можна глянути більш детальніше. В Ютубі є відео, є опис в інтернеті, картинки. Так, зараз покажу тут режимчик, що пальчиком натискати
Tippen und lernen. Wir lernen das Alphabet. Tippe auf A wie Apfel.
яблучко.
K wie Katze.
Бачите?
M wie Maus.
І якийсь режим є, що тут проводити треба, буквочку малювати, але це все треба включати.
Schreiben. Folge dem Lichtern.
Бачите, отак. Ведеться дитина.
Folge dem Weiter, du bist dran.
Веде, малює. Сюди, потім сюди.
Weiter zur nächsten. Folge dem Licht.
І звідси сюди.
Wunderbar. Das ist der Buchstabe M.
Бачите, отак. Просто треба погратися і в режимах розібратися.
Lass uns später weiterspielen.
Можна на подарунок.